Так, в продажі Рено Трафік. 1.6 двигун. 4000 назад в машині замінений цепок, поміняні сальники по двигуну, поміняний вижимний підшипник. Так от виглядає салон. Кондиціонерчик працює, музика грає. Салон не затертий, не зачуханий. Машина з безключовим доступом. От він код. Кому цікаво, дивіться. Все повністю в гарному стані. Лобове скло без косяків. Ніде ні рижичків, ні пижичків, нічого немає. Хороша гума на машині. Отака от обшита будка. Машина зашумлена вся. Їде впевнено, турбіни працюють гарно. Все відкривається, все закривається. Така от гума на машині. По електриці повністю все працює. Автомобіль без підфарбувань. Отак оце все виглядає. Це в нас довга версія. Безключовий на всіх дверях. Тут у нас все виглядає отак. От. Склопідйомники працюють. Коректор світла. Так. 229 тисяч на щитку. 2400 кілометрів назад зроблено велике ТО. Функція старт-стоп. Допомога при старті вгору присутня. Двигун працює чудово, без ніяких нарікань.
Тут просто парк. Картерних газів на машині не кидає. Антифріз, хороший акумулятор. Ще раз повторюю, що повністю технічно обслужена машина, поміняні цепки, зроблено велике ТО. Завів, сів і поїхав. Всі деталі за телефоном. Кому цікаво, набирайте. Будемо домовлятися. Авто з повним переоформленням. З документами проблем немає. Тут ще покажу. В техпаспорті чистий 19 рік.